Вітаю на моєму каналі. В цьому відео я розповім про скрипт, який дозволяє дізнатися ключ операційної системи Windows, яким вона активована. Працює починаючи з Windows сім до Windows одинадцять включно. Після запуску цього скрипта відкривається вікно, в якому відображається версія операційної системи, код продукту, а також ліцензійний ключ Windows. Перевагою цього засобу є можливість копіювання будь-якої інформації з цього вікна. Наприклад, якщо виділити ключ продукту, натиснути правою кнопкою миші, скопіювати, створити текстовий файл, можна вставити та зберегти в ньому свій ключ Windows. Проте, перед тим як його використовувати, перейдіть до налаштувань. Для цього натисніть меню Пуск, Налаштування, Система, розділ Активація. У Windows десять ці відомості знаходяться в розділі Оновлення системи, вкладка Активація. Натисніть Стан активації. Тут зазначено, яким методом активована ваша копія Windows. Щоб дізнатися, чи підтримує цей метод активацію введенням безпосередньо ліцензійного ключа продукту, перейдіть на офіційний сайт Microsoft або на якийсь інший інтернет-ресурс та ознайомтеся з типами активації операційної системи. Досить часто компанія Microsoft використовує символічні ключі продукту для різних типів активації, при введенні яких буде видаватися помилка. Також необхідно обов'язково звернути увагу на версію операційної системи. Якщо вказано Windows одинадцять Pro, отже можна активувати лише професійну версію операційної системи Windows. Цим ключем не вдасться активувати, наприклад, версію для закладів освіти або корпоративну версію. Досить легко помилитися при активації домашньої версії Windows, тому що є звичайна домашня версія, а також домашня версія для однієї мови. Ключі від них не є взаємозамінними. Ну і відповідно не можна активувати Windows одинадцять ключем, наприклад, від Windows сім. І навпаки, ключ від Windows одинадцять не підійде для старіших версій операційної системи. Дякую вам за перегляд. Також буду радий коментарям з ідеями для нових відео.